В Маріуполі окупанти демонтували меморіал жертвам Голодомору. В Україні можуть продовжити навчальний рік через війну. Окупаційна влада Херсонщини оголосила, що всі її відомства покидають Херсон. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 19 жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині аферист видурив у людей майже 100 тисяч гривень. Як повідомили у поліції області, 30-річний житель Нововолинська у мережі інтернет розміщував та шукав оголошення щодо проведення ремонтних робіт. Аферист зустрічався із потенційними клієнтами, брав гроші на запчастини і матеріали для проведення ремонтів та зникав. Правоохоронці задокументували три факти скоєння шахрайства. Відомо, що чоловік перебував у розшуку за скоєння шахрайства та крадіжки на Житомирщині. У Луцьку на проспекті Соборності оновили дорожню розмітку, проте вона викликала у водіїв чимало запитань. Тепер там з'явилася окрема смуга для руху громадського транспорту, якою легковики їздити, не порушуючи ПДР, просто не можуть. Відтак, наші журналісти спробували розібратися у ситуації. Детальніше у наступному матеріалі.
У Луцьку на проспекті Соборності намалювали нову розмітку. Тепер тут з'явилася смуга для громадського транспорту. Втім, така ситуація викликала чимало питань та навіть обурення у місцевих водіїв. Що тут не так і як тепер їздити проспектом Соборності, ми спробували розібратись. Нова розмітка з'явилася на проспекті Соборності від повороту на вулицю Чорновола та до проспекту Молоді. Щойно її встигли намалювати, майже одразу у мережі почалася дискусія між автомобілістами. У Луцькій міській раді ж кажуть, панікувати немає чого. Під час розробки розмітки усе врахували. Тож доїхати до прилеглих дворів чи повернути на проспект Молоді водії зможуть. Втім, незручності таки будуть. Зокрема, парковка авто на узбіччі, де лучани звикли залишати автівки, тепер заборонена.
Дана смуга призначена для руху лише маршрутних транспортних засобів, крім таксі та велосипедистів, там також можуть рухатися. Рух інших транспортних засобів цією смугою, також для посадки або висадки пасажирів, завантаження, вивантаження вантажу забороняється правилами дорожнього руху. Хоча під час повороту праворуч в місцях, де смуга має відокремлена проривчастою лінією, це там заїзди в двори до будинків, водії, відповідно дотримуючись правил дорожнього руху, показуючи там показчиком повороту, благочасно зайняти відповідне положення, вони мають право заїжджати і виїжджати з цієї дворової території.
Відтак порушників штрафуватимуть. Робити це можуть безпосередньо як і патрульні поліцейські, так і працівники муніципальної варти.
Віктор Главічка каже, нова розмітка на Соборності – це свого роду пілотний проект, який розробляє місцева влада. Усе задля покращення руху транспорту у місті, а також налагодження системи руху маршруток і тролейбусів.
Перш за все, смуга ця для маршрутних транспортних засобів організована з метою дотримання чітких графіків руху транспорту, особливо в пікові години, швидкість руху громадського транспорту. За наявності такої окремої смуги транспорт буде їздити з дотриманням графіків, адже це проспект Соборності один із основних наших проспектів, що є дуже важливим для пасажирів, вже, особливо в пікові години кожен цінує свій час, щоб доїхати до своєчасно до місця там призначення, роботи і так далі.
Ба більше, в міськраді переконані, що така розмітка зменшить і кількість ДТП, які, на жаль, нерідко трапляються на Соборності. Відтак, нині у управлінні транспорту Луцькради вивчають, на яких ще вулицях і проспектах міста можна було б створити окремі смуги для громадського транспорту.
У Луцьку на гарячому зловили чоловіка, який заготовляв дрова на території парку на Потебні. Як повідомили у департаменті муніципальної варти Луцької мерії, інспектор Мунварти виявив чоловіка, який зрізав дерева, не маючи відповідних дозвільних документів. На порушника склали протокол про адміністративне правопорушення. Штраф за порушення зазначеної статті складає від 340 до 1360 гривень. В окупованому Маріуполі окупанти демонтували з центру міста меморіал жертвам Голодомору, який встановили ще у 2004 році. Як повідомили у пропагандистській ЗМІ, пам'ятник демонтували за допомогою автокрана. Окупанти заявили, що граніт перероблять на будматеріали. Також російські загарбники назвали пам'ятник, тільки вдумайтесь, символом дезінформації. Поплічник російських загарбників, завідувач кафедри Донецького національного університету Артем Бобровський стверджує, що голодомору в Україні не було. За його словами, найбільше постраждала від голоду зовсім не Україна і не Донбас, а Казахстан, Поволжя і Північний Кавказ. Міністр оборони Ізраїлю Бенні Ганц та лідер опозиції Беньямін Нетаньягу висловили небажання змінювати політику Ізраїлю щодо відмови від надання оборонного обладнання Україні. Як повідомляють ізраїльські видання, країна не продає та не передає зброю для ЗСУ, але водночас продовжує надавати Україні гуманітарну допомогу. Посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук повідомив ізраїльським ЗМІ, що міністр оборони несподівано скасував довгоочікувану розмову зі своїм українським колегою Олексієм Резніковим. Він також не пояснив причину такого рішення. Корнійчук додав, що Україна розчарована цим кроком міністра.
На передову відправили майже 200 безпілотників в рамках ініціативи «Армія дронів». Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, «Армія дронів» та «Юнайтед-24» продовжують посилювати ЗСУ. Ще 179 безпілотників вирушили на передову. Пташки вирушили саме на Херсонський, Донецький, Харківський, Луганський, Запорізький напрямки та в прикордонні області на півночі країни. Безпілотники зможуть оперативно виявляти техніку, переміщення окупантів та коригувати артилерію. В Україні можуть продовжити навчання. Як повідомив освітній омбудсмен Сергій Горбачов в ефірі 1+1, наздоганяти програму, яку не вдалося вчасно опрацювати через війну, можна буде за рахунок ймовірного продовження навчального року, оскільки за законом навчальний рік завершується 30 червня. Горбачов додав, що в Україні всі звикли, що у кінці травня завершується навчання. Проте, за його словами, вони намагатимуться знайти інші рішення. Угорщина відкрила на кордоні з Україною великий залізничний термінал для перенавантаження контейнерів із широкої колії на вузьку. Цей проект дозволить налагодити сухопутний маршрут для постачання українського зерна до закордонних портів. Як повідомив глава МЗС Угорщини Петер Сіярто, термінал на кордоні був побудований в рекордно короткий термін і в цей час є найсучаснішим перевалочним терміналом на всьому континенті. За словами Сіярто, у терміналі, створеному з інвестиціями у 71 мільйон доларів, працюватиме 500 осіб, а його потужність становитиме 1 мільйон контейнерів на рік. Щурі почали втікати. Окупаційна влада Херсонщини оголосила, що всі її так звані відомства покидають Херсон і переїжджають на лівий берег області. Також з міста евакуюють і цивільних. Як повідомляють пропагандистські видання, херсонський гауляйтер Сальдо також повідомив, що в'їзд до Херсонської області повністю закривається на тиждень. Тим часом жителям Херсону почали масово надходити смс-повідомлення із закликом евакуюватися з міста. Там кажуть, що нібито ЗСУ планують обстрілювати житлові квартали. Водночас окупаційна влада запевняє, що місто не будуть здавати і лише готуються до оборони. Окупанти весь день 19 жовтня обстрілювали Україну, постраждали багато областей. Серед них і Запорізька область. Рашисти вдарили по об'єкту критичної інфраструктури, а також міста Гуляйполе та Оріхів в Пологівському районі. Як повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух, росіяни застосовували ракети С-300. На об'єкті виникла пожежа, що була оперативно ліквідована. Внаслідок ворожого обстрілу Оріхова вночі 19 жовтня було поранено 8 цивільних осіб. Руйнувань зазнали приватні будинки, будівля міської ради, навчального закладу.
Верховна Рада ухвалила закон про створення фонду ліквідації наслідків російської агресії. Як повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк, закон передбачає, що всі кошти, отримані від націоналізації майна та від його продажу, йтимуть до спецфонду. Гроші з цього фонду використовуватимуться за погодженням із комітетами Верховної Ради. Планується, що із фонду фінансуватиметься будівництво громадських будівель, реконструкція та капітальний ремонт критичної інфраструктури, реконструкція та капітальний ремонт житла для переселенців, розроблення проектно-кошторисної документації, придбання житла для постраждалих від війни, закупівля обладнання для закладів освіти та відновлення освітлення, електропостачання та газопостачання. Збройні сили України ліквідували уже 66 250 окупантів. Станом на 19 жовтня українські військові також знищили 2554 танки, 1637 артилерійських систем, 5235 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Небесне військо поповнив ще один український воїн родом з Волині Дмитро Зімич. Як повідомляє Любешівська територіальна громада, старший солдат-гранатометник загинув 9 жовтня при виконанні бойового завдання на території Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.
17 жовтня з російського полону звільнили ще одну уродженку Волині Олену Бійовську. Як повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко, жінка – операційна сестра, яка народилася у місті Володимир. З 2014 року у неї були 4 ротації на схід, а потім вона працювала у Києві в головному військовому госпіталі. За півроку до початку повномасштабної війни перевелась до Маріуполя у команду лікарів 555-го військового шпиталю. Перебувала в російському полоні з 12 жовтня поточного року. На Волині очікується мінусова температура. Як повідомили у Волинському гідрометцентрі, снігу поки чекати не варто, проте значно похолодає. Вночі буде мінусова температура, а наступного тижня стовпчики термометрів знову покажуть до плюс 16 градусів.
Зараз буде надходити більш холодне повітря, але сухе. Тому погода буде без опадів, з мінливою хмарністю. Вітер переважатиме північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура вночі найближчої ночі від 0 до 5 тепла, в денні години 5-10 тепла, досить суттєво похолодає. А наступної ночі від 2 морозу до 3 тепла і в денні години 7-12 вище нуля. Надалі знов потепліє.
У Луцьку трапилося ДТП. Відео та фото редакції телеканалу «Конкурент TV» надіслали очевидці. Автопригода трапилася 19 жовтня в день на вулиці Конякіна. Зіткнулися легковик Рено та вантажівка «Сканія». Попередньо ніхто не постраждав. На місце прибули поліцейські, деталі автотрощі з'ясовуються.
У ніч на 19 жовтня у Луцьку на вулиці Стрілецькій патрульні помітили автомобіль, який здійснив наїзд на паркан. Під час спілкування із 19-річним водієм поліцейські помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат показав 2 проміле, що перевищує допустиму норму у 10 разів. Інспектори склали на керманича адмінпротоколи. Президент Росії Владімір Путін оголосив воєнний стан на анексованих РФ територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Про це він заявив під час засідання Ради безпеки РФ. Указ, за його словами, підписаний і буде направлений на затвердження Радбезу. Згідно з ним, стан запроваджується із 20 жовтня, а очільники окупаційних адміністрацій будуть наділені, так би мовити, надзвичайними повноваженнями для забезпечення безпеки. Також бункерний дід додав, що в його указі буде передбачено кілька рівнів реагування на ризики, що виникають у сфері безпеки. В середу 19 жовтня окупанти атакували низку українських областей. Зокрема, вдарили ракетами по Вінницькій області. Про це повідомляє голова Вінницької ОВА Сергій Борзов. Залишайтесь в укриттях. Вінницька область під ракетним обстрілом. Працюють військові, йдеться у повідомленні. Також вибухи лунають на Київщині. Триває повітряна тривога. Не ігноруйте її та перебувайте в укритті. В області працює ППО. Бережіть себе та будьте відповідальними, написав у своєму телеграм-каналі голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Українські сили ППО збили дві ракети у небі над Чернігівщиною. Про це у коментарі Суспільному повідомила прес-служба оперативного командування «Північ». Також, як повідомляють кореспонденти Суспільного, у Івано-Франківській області теж чути вибухи. У Луцьку в квартирі знайшли тіло чоловіка. Його виявили працівники ДСНС 18 жовтня. Як повідомили у прес-службі рятувальників, працівники групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення області виїжджали на відкривання дверей квартири на вулиці Львівській у місті Луцьку, де знаходився чоловік без ознак життя. Нині деталі встановлюють. На Волині в угіддях приватного користувача Майдан Мисливський лісова охорона виявила загиблого червонокнижного лося. Це сталося 18 жовтня. Встановили факт вбивства тварини працівники Державної лісової охорони під час виконання службових обов'язків. На місці працювала поліція. Нині встановлюють деталі.
Українські захисники продовжують винищувати і вибивати ворога з рідної землі, а разом з тим не забувають поповнювати і обмінний фонд. Ось, наприклад, полонений в'язень-окупант Олександр.
Они уходили куда-то на задание раньше нас.
Він повірив у казочки Пригожина і пішов в Україну вбивати мирних людей. Та не все так сталося, як йому гадалося. Зараз він в полоні, і те, що він розповідає, таки шокує.
Катов Александр Александрович отбывал наказание, Тверская область, Калининский район, поселок Металлистов, ВКУ К-10, по статусу обиженный. Братья, к несчастью, не верьте Пригожину, он вас обманывает, своих обещаний не выполняет. Он ведет всех на убой, здесь ад.
Про роту свою расскажи, что с ней случилось.
Я попал в роту обиженных, который возглавлял Хрусталев Сергей. Стреляют в своих. Ни за что, просто то, что человек не хотел воевать, его застрелили.
Кто застрелил?
Хрусталев.
Что сейчас с вашей ротой?
Ее распределили. Кого-то в тыл, кого-то в резерв, кого-то в штурмовую бригаду.
Что со штурмовой бригадой?
Они уходили куда-то на задание раньше нас.
Много погибло?
Неизвестно.
Что?
Не знаю.
На Волині на автошляху поблизу села Черевага Камінь-Каширського району горіла вантажівка. Пожежа сталася 18 жовтня. Як повідомили у ДСНС, вогонь встиг знищити одне колесо авто та півтони крохмалю, який перевозили у цій вантажівці із причепом. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Юні волиняни зібрали гроші на потреби ЗСУ. Владислав, Віталій та їх друзі не сиділи, склавши руки. Хлопці із села Липа на Ковельщині вирішили облаштувати власні блокпости. Спочатку продавали квіти, робили лимонад. Не оминаючи блокпости, дорослі почали давати хлопцям гроші.
Допомагати ЗСУ, воювати, назбирати гроші на ЗСУ.
Назбирати гроші на ЗСУ. Ми грали раніше блокпоста, а потім придумали збирати гроші на ЗСУ.
Ми продавали квіти.
Да. Рвали там ромашки і продавали раніше по 5 гривень, а потім вже по 10, і хто давав по 20 гривень.
Даже давали по 200, по 100.
Да. І хто давали гроші, то ми наливали ним лимонад.
І назбирали діти таким способом за день 700 гривень, чимала сума. Хлопці вирішили передати усе на потреби українських військових.
Підтримка діток дуже-дуже важлива взагалі для всіх підрозділів. Ми коли ще в 2014 році були на Сході, дитячими листами були завішені всі стіни в нас і в бліндажах, і в кімнатах, де ми жили. І вони надають стільки тепла, що хочеться, не знаю, сили беруться не звідки.
Тому що зараз війна, зараз не вистачає коштів на ті всі машини, ті всі танки. Нам потрібна перемога, тому що ми допомагаємо ЗСУ.
До нас в руки попав такий конверт, бачите, так? І це передала голова адміністрації Ковельської. В тому конверті були гроші. Ну, я так би суму дуже озвучувати не буду, я думаю, що то не суттєво. Значить, ми подумали, що з тим всім робити. Це дитячі гроші, і для того, щоб вони якби... Я розумію, що вони мають піти за призначенням. Тому ми порадилися, рішили просто. Буде, мабуть, правильніше, якщо ми ці дитячі гроші відправимо на благодійний фонд і на конкретний проєкт. Відповідно, що молодіж наша посовіщалась, знайшли проєкт, який цікавий.
Згодом військові розшукали дітей. Кожному вручили грамоту від командира батальйону, нарукавний шеврон та смаколики. У бригаді ж вирішили передати гроші у благодійний фонд Сергія Притули.
Лисички білі та маслюки. Традиційно восени луцький ринок, всіяний грибним різноманіттям. Торгує зібраним у волинських лісах багатством і пані Галина. Журналістам гордо презентує свою найбільшу цьогорічну знахідку.
А цей красавець
Який гарний. Скільки він один? Скільки?
900 грам важить.
Майже кілограмовий гриб жінка, так би мовити, вполювала у лісах на Камінь-Каширщині.
І скільки коштує він?
160 за кілограм.
Ідемо далі і знову бачимо продавчиню, котра торгує грибами. Жінка каже, продає гриби на ринку щороку. Урожай зібрала в ковельських лісах.
Маслюки по 80, польські по 100 гриби, лисички по 70 баночка.
А ось гриби, які продає продавчиня Мар'яна з Луцького району. Польські маслята та білі жінка знайшла у лісах, що неподалік селища Колки. Каже, покупців з самого ранку було чимало, тож нині багато товару вже розкупили.
Польські 90, маслята 50. Вот так коштують. Білі вже я продала по 200.
Відтак, хто не має часу і можливості поїхати за грибами до лісу, можна завітати на один із луцьких ринків. Тут є вибір на будь-який смак та гаманець.
Крім проблем із котельною, мешканці будинку, що на вулиці Шевченка, 13А, у Луцьку нарікають і на інші проблеми. До осені цього року будинком більше 10 років керувало інше правління, і за цей час, за словами лучан, ніякого ефективного управління вони не бачили.
Яке обслуговування? Ну, у нас нічого не було, ніякого обслуговування. Це коли Анна вже стала, то якось там почали обслуговувати, тобто мається на увазі прибирання якесь стало, тобто і вивіз сміття, і стрижка трави. Ну, тобто, ну, все, що раніше, ну, цього взагалі не було, якісь маленькі ремонтики трошечки. Просто до цього ні до кого не можна було достукатись, абсолютно. Щоб хтось дав відповідь, куди йдуть ті гроші, які ми, наприклад, ми там платимо, да, там до 3 тисяч, а скільки це в квартир, куди вони йдуть? От і все. От. Ніхто ніяку відповідь, ну то, що ти, виходить, якби маленький мешканець, до кого ти підеш. От і все. Ніяку відповідь нам ніхто не давав.
Пані Наталія є власницею квартири у цьому будинку з початку здачі багатоповерхівки. Розповідає, за ці роки її топили кілька разів, через це була змушена переїхати в інше житло.
Опалення – це вже така айсберг кінцевий. Тут проблем в цьому будинку просто неймовірно багато. Оскільки я на першому поверсі і в мене в квартирі йде два стояки, з 9 по 14 рік мене 4 рази топили. Я двічі міняла повністю підлогу, поздувалися двері. А в 2014 році я змушена просто була закрити приміщення, і я зараз на сьогоднішній день живу в іншому приміщенні і просто ці всі роки сплачувала за квартиру. Але в цьому році черговий раз мене затопили двічі, і каналізація топила тричі, і з стелі якби забудовника квартири наді мною, він їх здає в оренду, і вони постійно топлять.
Якщо зараз не буде опалення, то в мене квартира просто поцвіте. Гроші, які ми на утримання будинку платимо в 1,5 рази більше і плюс ще там 20%, ніхто ніколи перед нами не звітувався. В нас на рахунку жодної копійки грошей немає. Тобто, коли приступила до своїх зобов'язань нова голова ОСББ і нове правління, на сьогоднішній день ніхто не добився ніяких звітів про попередні використані кошти. В будинку нічого ніколи не робилося. Каналізація, коли прорвала, тричі мене затоплювало, бо я в березні місяці, 7 березня, поселила сім'ю з Харкова, переміщені особи. Так от тричі фекалії плавали по підлозі. Ми викликали, звернулися до, на той час голови, він сказав, що він нічого робити не буде. Я поміняла всю каналізацію коліна в підвалі за власний рахунок, а він на зборах прозвітувався, що це зробили за гроші ОСББ.
Ось так квартира виглядає зараз. За словами жінки, проблеми із будинком були із самого початку, але ліквідовувати їх ОСББ не бажало. Кажуть, провина також і забудовника Алфьорова.
Ви чуєте запах? Тут жити не можна. Оце все бачите, що зробилося? Оце все бачите по периметру? Оце все відлущене. Оце здуті, не знаю, чи включу. Оце здуті двері, це фекалії тут плавали. Отут повністю повний унітаз, повна душова кабіна, отут все фекалії. Потім зі стелі це все полилося. От я вам покажу, в якому стані рубильник, автомат. Він там в коридорі. Оце квитанції, і в мене купа є підтверджень, що я платила за це самостійно. Тут частина квитанцій, мені на рахунок скидали квитанції.
За утримання будинку за квадратний метр люди платять більше 7 гривень. В загальному виходить в межах 60 тисяч гривень на місяць. Нова голова ОСББ пояснює, ніхто не бачив фінансових звітів, на що витрачалися гроші, ніхто не знає.
Якийсь ранок я йду, вона відвалилась. Не те, що відвалилась, воно, бачите, вже там як порухно, бо це все грибок. Це її не приклеїти, бо немає на що, це все треба вигрібати і наново мурувати. От, бачите, що тут робиться. Так само ця стіна. Ходіть ще далі подивитися, такі в нас сходи. У нас ужасні ліфти. Як хтось приходить новий з кимось їхати, то в них просто шок, вони аж трясуться, тому що вони здають такі страшні звуки, ну, і вони дуже страшні всередині. Можете зняти, теж подивитися.
Страшні ліфти.
Їх...
Оце вже ми їх відмили. Ви б бачили, які вони були до цього.
Ага, тобто їх якось ніхто і не обслуговував нормально.
Ну, я не знаю, можна так сказати. Дивіться, зніміть ще оце, будь ласка. Що в нас тут робиться? Бачите, оцей грибок, це все.
Ми намагалися зв'язатися із колишніми управителями будинку, яких мешканці будинку пов'язують із родиною Алфьорових, але безуспішно. Ну а поки люди планують першочергово вирішити питання із котельнею, щоб взимку бути із теплом у квартирах. Далі планують звертатися до правоохоронних органів. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.